Отже, ще одна пташка. Для початку відділяю декоративну підставку від основного об'єма по периметру. Попередньо намалювавши олівцем малюнок майбутньої пташки, силуетно виділяю форму по бокам. Скоригувавши фронтальний силует, коригую і боковий, скругляю фігурку зверху та відокремлюю нижні лапки. Потім виділяю зверху вушка. Прорізаю пір'я на голові та об'ємно виділяю. Також роблю заглиблення у вухах збоку. Далі позаду також виділяю об'єм під пір'я на голові та розділяю між собою. Наступним кроком формую крила та переходжу до дрібних деталей, таких як дзьоб та очі. На цьому етап різблення, можна сказати, завершений, тому переходжу до шліфування. Для початку, використовуючи бормашинку та барабанну насадку, роблю грубу шліфовку, а потім наждачкою вручну. І залишаються дрібні декоративні елементи, такі як пір'я та імітація кори на основі. В фіналі покриваю фігурку олією льону. І ось така пташка вийшла. Якщо сподобалось, підписуйтесь та ставте лайк.